З Євангелія від Марка. Того часу Ісус сказав своїм учням: «Глядіть же, пильнуйте, бо не знаєте, коли той час настане. Як той чоловік, який, відходячи, залишив свій дім, дав своїм рабам владу, кожному його діло, а сторожеві наказав пильнувати. Тому пильнуйте, бо не знаєте, коли господар повернеться, увечері, опівночі, чи як заспіває півень, чи вранці, щоб коли несподівано прийде, не знайшов вас сплячими. А що я вам кажу, кажу всім: пильнуйте». Починаємо Адвент з обітниці другого пришестя Христа, тої події, яку кожен християнин має очікувати, очікувати з радістю. Але так ставалося в історії, що цю подію очікували скоріше зі страхом, бо боялися суду, боялися тих страшних подій, які згідно з пророчествами мають товаришувати цій події. Кінець світу, якісь війни, голод, землетруси, негаразди і так далі. Бувало дуже часто так в історії, що коли або наближалася якась кругла символічна дата, або починало щось сповнюватися з цих пророчеств, людські серця наповнювалися страхом. І замість того, щоб з радістю очікувати на його прихід, на його повернення, то люди попросту панікували. Так не повинно бути, так не повинно бути. Коли настане цей день, коли він буде, це питання завжди цікавило християн. Але так знову-таки не повинно бути. Не це питання повинно християн цікавити, не коли це буде, а як ми маємо його зустріти, коли він повернеться. В сьогоднішньому фрагменті Євангелія треба звернути увагу не на те, що коли повернеться, бо не знаємо, коли Господар повернеться, а на те, яке завдання він нам дав, відходячи. Залишив свій дім, дав своїм рабам владу, кожному його діло. І це є наше завдання – кожному робити то, що Господь нам наказав. І тоді, якщо будемо дійсно пильнувати своє покликання, щоб виконувати власне це завдання, то ніколи цей день, коли б він ні настав, ніколи не буде для нас несподіваним. Амінь.